Нині в храмі Божому Ясна Діва являється і Христа всім провіщає. Здивовані ангели споглядають входження Пречистої, як то діва входить у святая святих. Світло й радість, чистота і премудрість – ось невловимий подих цього свята. На сходи Єрусалимського храму підноситься трирічна дівчинка, усе навколо торжествує, а старенькі Іоаким, Анна і хор юних дів із палаючими свічками супроводжують ту, яка приноситься у дар Богові. У благоговійному захваті першосвященник Захарія благословляє святу отроковицю, вводить її у найсокровеннішу частину храму. Подій небагато, але чому вони є такими важливими? Адже зазвичай батьки доручали виховання своєї дитини служителям храму. Це був знак найвищої довіри Вседержителю. І раптом богообраній дівчинці відкривається святилище, де панував Бог і являв свою присутність одному лиш первосвященнику. Старозавітний Божий храм приймає у себе живий храм для Сина Божого, дорогоцінну діву, яка народить Спасителя людства. Із входженням Марії до вівтаря ласка Божа повертається до людей і сповіщає, що розпочинається примирення людини з Богом.